Святкування Дня перемоги в Україні у різних містах об'єднали два моменти – дощ і тривожне очікування провокацій. Утім, незважаючи на побоювання, до серйозних зіткнень не дійшло. У транспорті й на вулиці люди сперечалися про символи – червоний мак або георгіївська стрічка, скорбота або перемога. У парку Слави відбулась урочиста церемонія покладання квітів до вічного вогню. Перед ходою президент України Петро Порошенко потиснув руки усім ветеранам, які змогли прийти на захід. І вперше за історію незалежності захід відбувся не на Майдані та Хрещатику, а замість традиційного військового параду організували парад оркестрів. На головній вулиці столиці Хрещатику активісти виклали з білих коробок гігантський напис «Пам'ятаємо тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий — тисяча дев'ятсот сорок п'ятий, перемагаємо». Букви простягалися від будівлі ЦУМу до будинку профспілок. Коробки були призначені для збору гуманітарної допомоги, яку заплановано відправити на Донбас. У екс-столиці Харкові, попри судову заборону ходи у День перемоги, до вічного вогню прийшли тисячі людей різних політичних поглядів. Заборони проведення мітингів у місті пояснили підвищеною загрозою терактів. У той же час відбулися відразу кілька офіційних заходів – покладання квітів та концерти для ветеранів. У Харкові теж гаряче сперечалися про символи, але до реальних сутичок справа не дійшла. Хоча звучали і «Спасибі дідові за перемогу», і «Батько Бандера знову до нас прийде». У Дніпропетровську, практично прифронтовому місті, тривожні очікування були особливо сильні. Утім, незважаючи на них, страх можливих провокацій, диверсій і навіть терактів не зупинив сотні і навіть тисячі дніпропетровців, бажаючих прийти до пам'ятників героям минулої війни. Традиційно фронтовики Дніпропетровська, їхні дружини, вдови загиблих героїв збираються біля пам'ятника генералу Пушкіну. Ще з кінця квітня силовики області були переведені на посилений варіант несення служби, а напередодні дев'ятого травня посилили вже посилений режим. У День перемоги тільки ем ве ес виставило на вулиці Дніпропетровська близько півтори тисячі правоохоронців, які утворили живий ланцюг вздовж проспекту Карла Маркса до монумента Вічної слави. У центрі Бандерівщини Львові цьогоріч до можливих провокацій на дев'яте травня готувалися з особливою ретельністю. Побоювалися як можливих візитів засланих козачків, так і місцевих провокаторів. В цілому ж в місті вирішили не відступати від традицій, які відбуваються за єдиним сценарієм. Усі офіційні урочистості проводять восьмого травня в День пам'яті і примирення, а дев'ятого травня святкують усі бажаючі, але уже без офіціозу. Громадський порядок охороняли вісімсот двадцять силовиків, а допомагали їм у цьому активісти майже трьох десятків громадських організацій.
Незважаючи на це, у місті сталося кілька конфліктів. Перший на пагорбі Слави, де пенсіонер з георгіївською стрічкою прийшов покласти квіти до меморіалу, і другий, коли головного львівського комуніста Олександра Каленюка облили кефіром. Військовий парад на честь Дня Перемоги, у якому взяли участь близько півтори тисячі військовослужбовців і порядку тридцяти одиниць техніки, відбувся і у самопроголошеній Д Н Р. Парад став першим військовим для Донецька. До цього в День Перемоги у місті проходили тільки мирні демонстрації. Подивитися на ходу зібралося понад п'ятнадцять тисяч людей. По вулиці проїхало близько трьох десятків військової техніки – танки, гради, бронемашини та артилерійські установки. На бронетехніці намальовані георгіївські стрічки, а ватажки бойовиків так званої Д Н Р були одягнені у форму з безліччю дивних медалей. Судячи з відео, опублікованому одним з сепаратистських каналів, у глави терористів Олександра Захарченко були деякі проблеми з координацією рухів. До мікрофона Захарченко наближався похитуючись і ледве стояв на ногах. Хода тривала недовго. За словами очевидців, одночасно з початком заходу у Донецьку розпочався сильний дощ. Цього ж дня у Москві масштабна пожежа затьмарила небо над парадом, а у Читі загорівся ракетний комплекс «Бук».